Отже, робимо прогноз для України на щодень з 24 до 30 липня. Для цього беремо колоду нашу вже Таро Ошо, всі її знаєте. Беремо колоду Таро Древній Сувій, також вже її знаєте. І беремо колоду Таро, Inner Voice, розробленої по системі Ленорман. Отже, загальна характеристика тижня для України. Перша карта. Inner Voice, внутрішній голос. Так що, незважаючи на те, що і інформвійна продовжується, нам усім треба прислухатись до внутрішнього голосу, до підказок внутрішнього голосу. Також для України це карта мудрості, інтуїції, знань, таємних покровительств та допомоги. З цієї колоди в нас сімірка мечів. Хто б сумнівався, поки ворог на нашій землі, я не втомлююсь це повторювати, ми не можемо бути в повній безпеці, спокої та мирі. Це карта ворога, карта злодія, сімірка мечів. Тому, на жаль, і наступного тижня негативні дії, вчинки, нападки, провокації, руйнації, загрози від ворога для України також, на жаль, карта активна. При тому, знову ж таки, першим ділом можуть бити там, де раніше били, про це я вже наголошую не перший раз. Можуть далі мстити за кожну свою поразку, а поразок в них буде ще більше в тих орків, рашистів клятих. І от такими таємними діяннями, засланими козачками будуть пробувати нашкодити, нагадити, насвинити. Знову ж таки, зробити Україні терор. Але ми зможемо все, витримаємо і гадство переможемо. Ну і тут такий аркан теж, до речі, не є добрим. Аркан називається Труна. Ой, ну тут він так намальований цікаво, але він називається Труна. Одним словом, карта теж не є добра, тому що вона вкотре говорить про загрозу оцих, як я вже сказав, терорів для України, про загрозу, вкотре йде для мирного населення. Найбільше зараз регіони, які можуть потерпати, це вкотре південно-східні, на другому місці залишаються центральні, північні і далі вже західні. Будемо обов'язково також робити прогноз по регіонах завтра.
Ось в суботу, бо цей ефір я записую сьогодні у нас п'ятниця. Подивимось, де знову ж таки ці загрози найбільші. Минулого тижня дуже чітко аркани показали, на жаль, і ті загрози справдились і по Одеській області, і по Миколаївській області, тому все-таки підказки нам дають. Так, може, не завжди вони даються ідеально, бо ворог часто міняє плани, і не завжди вони ідеально збуваються, але збуваються і дуже часто. Тому прислухатись треба обов'язково. Тому я розумію, що тиждень буде таким трохи жестяковим. Особливо, щось мені так пішло з середини до кінця тижня. Ну, чим більше нас підтримують, ми теж це знаємо правило, тим більше ворог казиться, біснується, бо не можуть вони пережити того, що Україна має таку сильну, хорошу підтримку від світу. Ну, не можуть пережити то, як то кажуть, їхні теж проблеми від своєї тих своїх збочених амбіцій, жадібності і тої чорноти, вони ж самі від того і згинуть. Але і нам над цим треба і далі працювати, дорогі мої глядачі, не без того, щоб далі наша робота продовжувалась. Отже, дивимося, яким буде понеділок для України. Карта контролю. Так хочеться сказати, що контролю в нас стане побільше в Україні, тобто контролю за територіями, звичайно. Значить, продовження поступового руху нашими воїнами буде відбуватися. Так, з цієї колоди. Понеділок, це 24 число. Паж мечів, що, до речі, випав перевернутий. Це теж такі пакості, які можна чекати від ворога. Десь дрібні, десь більш масштабні, але все одно ворог намагатиметься нападати та завдавати шкоди. Нічого вони з собою доброго не несуть. Один крах, руйнація і смерть. І слухайте, ну, до речі, випало два аркани. Я вже так, як їх двох і візьму. Дуже цікаві два аркани. Тут просто свічка тримаю, щоб не впала. Ось. Дуже таких цікавих два аркани випадають. Зараз я їх вам проговорю. Тут аркан Сонця, а тут аркан Місяць. Така дуальність. З одної сторони, дай Бог, важливі перемоги продовжаться, бо ми так і рухаємось малими кроками до великої перемоги. А з іншої сторони, цей аркан Місяць, ну, мені тут геть не подобається, бо він такий, Знаєте, ото, як я кажу, такий із-под тішка, так як ворог вміє, так? Неплановано, нежданно, негадано. Тут теж намальована ще така, ну, мені це нагадує якусь як маску. Якусь як таку як маску. Хоча це не маска, це як обличчя жінки з таким якимось як вінком. Але все рівно карта мені така тривожна. Тобто вночі, коли та нечисть має особливу силу, темнота, а я нагадую, це, як правило, є з другої, з третьої ночі, до четвертої, до п'ятої ранку, така особлива активність. Вони скористаються будь-яким шансом нашкодити. А вдень пора наших перемог. Бачите, як воно йде? Таких дві сильні карти. Одна в плюс, а друга попереджувальна. Вівторок. Вівторок. Карта об'єднання світове для перемоги України. Ми є світ карта називається. До речі, візити важливих людей для України далі продовжуватимуться і до співпраці будуть брати. Карта Паж Кубків. Все-таки, хай може теж не якісь там глобальні, але мали би бути позитивні новини також про наш рух. Але в мене особливо чогось внутрішня тривожність тут з вівторком асоціюється, не знаю навіть чому. І тут карта кільце, каблучка. Теж карта така сильна, а сильна, власне, тим, що говорить про союзи, про заключення договорів, про допомогу, про обіцянки, які виконуються. Ну, така хороша карта. Тільки чогось внутрішньо в мене тривожність за вівторок. Не знаю. Вроді карта непогана, але в мене тривожність. Середа. Це буде в нас яке 26 число. Тут карта такі от зв'язані, я кажу, руки-ноги. Хочеться, щоб із полону наші полонені повертались. До речі, наступний тиждень, особливо середини тижня, енергія йде, що можуть не просто вести за це ще більш активно переговори, але можуть, дай Бог, і відбуватися якісь обміни. І тут карта шестірка мечів, карта теж якби знань, досліджень, викриттів, і плюс ця карта теж свого роду проривів. Тому хай прориви будуть якраз з нашої сторони по відношенню до ворога. А тут у нас карта букет. Така от випала. Також букет – це в нас ознака якоїсь, перемоги, радості, святкування. Хоча я кажу, дві попередні карти негативні. Тобто, що б не відбувалося, ворога здолаємо, перехитруємо, обійдемо, все рівно переможемо. Но, може, мені так тривожність йде якраз ніч з вівторка на середу.
От, і от бачите, як воно все йде в парі, от така дуальність. Це тиждень таке враження дуальності. З одної сторони карти, які реально попереджають про негатив, з іншої сторони карти, які вкотре говорять про підсилення, про захист, допомогу, підтримку, союзи, якісь коаліції, контракти, домовленості, ну в такому от плані. Ну, будемо бачити. Четвер, 27. Карта «Ніщо». Все як з чистого листа. З цих карт. Королева цих жезлів. Королева жезлів. Теж в нас така карта керування, ініціативи, руху вперед, мудрості, знань, правильної тактики, правильних стратегій. Тут у нас карта. Карта мужчини. Теж такий таємний ворог покаже своє обличчя. Щось мені так пішло. Ну, карта коса. Гостра карта. З одної сторони, знову ж таки, збираємо урожай, косимо тих клятих ворогів. З іншої сторони, коса, як карта гостроти, конфлікту, якогось удару. Тобто там, де це можемо якраз теж не очікувати. І знову ж таки, де більш-менш спокійно можуть розпочатися повторні спроби завдати шкоди. І з середини тижня також по-особливому якось так йде загроза для цих північних областей, там де Чернігівська, ця, Сумська область, Харківська теж, хоча це вже схід, але теж йде середина тижня. П'ятниця. Тут карта більш така, типу відпочинку, типу лінивості. Перед вихідними, логічно. Королева мечів, вищі сили, які нам покровительствують. І ворог, який не спить, пробує ускладнити нам життя. Знову ж таки, така дуальність. Мінус, плюс, плюс, мінус. Отак воно йде. П'ятниця чомусь з другої половини над ранок і з другої половини дня теж гострі от карти. Ну і ніч, виходить, з четверга на п'ятницю, якби над ранок, і друга половина дня. Причому перешкоди ще можуть бути якраз в тому, що зараз багато ведеться ще й про зернові угоди мови, і ще таких, ну, перешкоди навіть в таких от моментах далі там палки в колеса будуть вставляти. А ще таке слово йде, що вкотре щось можуть натворити, начудити, потім знов звинуватити Україну. Я наголошую, що загроза від Запорізької атомної ще так само, на жаль, нікуди не поділася.
Субота – карта успіху і перемог, і перемоги, дай Бог побільше. Верховний жрець, карта віри, тому віримо, молимось і духовністю, і світлом нашим долаємо темряву. І карта листа, новини, інформація, підписання важливих документів. Така от субота. Середина дня суботи теж можуть ворог ще додатково активізуватися. Тут по картах трьох так якби сильні карти. Значить, перемоги будуть. Дай Бог побільше. І неділя. Карта стресу. Це у нас вже 30 число. Карта народження нового світу. Карта світ, всесвіт. І мітла. Так само. Мінус, плюс, мінус. Мітла. Вимітаємо гадство з нашої землі. Всю ту чорноту, весь той бруд. Стрес. Ворог, який вкотре захоче тримати в напрузі і далі нас доконувати. Ну і карта світ. Народження нової України, нового світу продовжується. В дійсності через нас, через те, що проходить наша Україна, через ті страшні випробування, трансформується весь світ. Як би це теж дивно і парадоксально не звучало. Тому, любі мої, бачимо, що карти є різні. І як дуже добрі, сильні, так і далеко не найкращі. А особливо тиждень під знаком тої труни і сімірки мечів, ну, най Бог борони, відверне і заступить від всякого поганого, над тим працюємо далі. Вкотре не розслабляємось, енергетично боремось і фізично нашим воїнам допомагаємо. І разом до перемоги йдемо. І далі, і Україна вже перемогла, і ще більше переможе. І хай буде так.